Вітаємо вас! Це програма «Мандри Галіції». Ми продовжуємо віднаходити в містах та містечках Галичини таємниці, припорошені часом. Тож сьогодні ми завітали у Підгайці. Я стою на площі Ринок. А знаєте, в чому її особливість? У трикутній формі. Але для міст, які володіли магдебурзьким правом, а Підгайці удостоїлись цього привілею двічі, така площа є нетрадиційною. Та зробили її такою не для оригінальності, а для зручності. Адже це давнє місто було розташовано на височині під гаями. От і довелось міським будинкам тулитися тісніше один до одного, пристосовуючи до життя кожну п'ять землі. Та трикутна площа – це не єдина дивина, яку можна знайти у цьому містечку. Є тут і давній став, і підземні ходи, і церкви, які слугували місцевим жителям для молитв та оборони. Але більшу увагу привертає ось ця масивна святиня. Успенська церква зведена наприкінці сімнадцятого століття, на фасаді бійниці, а всередині неймовірної краси вівтар. Здатною було втримати оборону і ця синагога, мабуть, тому простояла до сьогоднішніх днів. Її мури добре пам'ятають розквіт єврейської громади, а також промови одного з найвідоміших равинів Арона Веніаміна Сольника, а також часи воєнних лихоліть. Та найбільше людських історій ховає в собі Кіркут, єврейський цвинтар у Підгайцях, мабуть, найбільший та найстаріший в Україні.
Ну і звісно ж, був колись в місті свій замок. Як свідчать очевидці сімнадцятого століття, він мав великі тераси, потужні башти. Не раз він опинявся у ворожій осаді, втомлений від численних бит та шрамів, таки не витримав натиску часу. Набагато живучішими виявились легенди та історії, пов'язані з ним. Серед них і давня епопея, пов'язана зі скарбами Потоцьких, які, можливо, дотепер заховані десь на території колишнього замку. Справа в тому, що Марія Могилянка, дружина Стефана Потоцького, з дня на день чекала нападу на Бучач з сторони молдаван, у яких на той час перебував в полоні її благовірний. Тож вона вирішує передати фамільні скарби Станіславу Гольському. Цей чесний магнат, який отримав Підгайці завдяки вірній службі, до того ж був одружений з племінницею Стефана Потоцького, тож скарби опинилися в надійних руках. Та не все так сталося, як гадалося. Станіслав Гольський помирає. Тож скарби опиняються у його брата. А цей вже був не таким шляхетним, до того ж полюбляв собі хильнути зайвого і на вимогу Потоцьких віддати скарби він відповів, що нічого про них не знає і навіть не чув. І ось тоді на авансцену виходить його дружина Софія Гольська. Авантюрна, войовнича, одним словом, чоловік у спідниці. Вона не впускає у замок судового розпорядника, який мав перевірити, чи є там скарби. Та гнала його від міста дві милі. Вона навіть обороняла мури Підгаєцького замку, коли Стефан Потоцький вирішив забрати все ж таки свої скарби не через суд, а мечем. Як свідчать очевидці сімнадцятого століття, що керувала обороною Софія неабияк вміло. Отже, після тридцяти років судової тяганини Софія Гольська, боючись, щоб її не оголосили банітою, була змушена виплатити контрибуцію втраченого скарбу. І вона віддала майже усі землі Підгаєцького ключа, і тільки рідні серцю Підгайці, щоб не дісталися Потоцьким, вона віддає в оренду магнату Миколі Синявському за двісті тисяч злотих. А у тисяча шістсот тридцять четвертому році Софія Гольська була похована у цьому костелі, який, власне, був збудований на її кошти. Трохи більше ніж тридцять років в цьому храмі гетьман правобережної України Петро Дорошенко підпише з майбутнім королем Яном Третім Собеським Підгаєцькі статті.
А мури цього костелу ще не раз ставатимуть свідками гірких поразок та перемог цього маленького містечка, яке все ж таки дочекалося мирних часів.